Реформування житлово-комунального господарства – чи не найболючіша тема громадськості міста. Тож, не дивлячись на прийдешні новорічні свята, в першій кімнаті адмінбудинку відбулася зустріч громадської ради з представниками влади, зокрема міським головою Юрієм Котенко, заступником Олександром Сичем та секретарем Зінаїдою Климчук. Засідання викликано тим, що ще минулого року було порушено питання створення двох структур замість 8 існуючих ЖЕКів. Та за певних обставин дане питання, як вважають голови громадських організацій, кануло у вічність. Але на це є певні причини, і процес цей довготривалий і непростий, що й намагався пояснити Олександр Сич. Та обговорення викликало шквал емоцій, і це не дивно, адже одні платять за комунальні послуги і хочуть отримувати їх вчасно та якісно, інші надають послуги і хочуть отримувати плату вчасно за надані послуги. І начебто обидві сторони мають бажання до реформування ЖКГ.
Я сегодня достаточно много времени трачу для того, чтобы дальше ее, как вы говорите, двигать. И вижу в том, я уже повторюсь, что сегодня они прошли везде всю регистрацию. Все документы, все готово. Сегодня только начинай. И опять палки в колеса, опять не хотят регистрировать этот единый налог, понимаете? Вынуждены обращаться в суды, ехать туда в суды, доказывать, рассказывать, хотя по закону должны были зарегистрировать их еще летом. Ну что, не так?
Да. В маю месяце.
И вот эта вся волокита идет, идет, идет. И получается, что в одном доме кто-то хочет в одно окно лезть, а в другом в другое. Я еще раз повторюсь, не знаю, кто тормозит сегодня, но поверьте мне, И Любовь Макаровна, которая говорила раньше, не поспешайте, не поспешайте, сегодня тоже за быстрейшее завершение этой реформы, за организацию двух предприятий.
Засідання робочої групи планується провести 17 січня в новому році, на яке вже подати розрахунки і схеми структури створених підприємств і розрахунки існуючих прибуткової та витратної частини на виконання робіт по утриманню будинків та прибудинкових територій. Найцінніше, що є в родини – це життя і здоров'я дітей. Дитяча безтурботність повинна бути міцно застрахована дорослою турботою. А допомогти в цьому батькам взялася страхова компанія «Провідна». Спільно з управлінням освіти напередодні новорічних свят компанія провела соціальний захід, який так і називався «Турбота про дитину». Учні загальноосвітньої школи номер 5 отримали страхові поліси. За умовами акції, якщо заклад попрацював з батьками і більш як 100 родин застрахували своїх дітей, школа отримує подарунок.
А також ми не могли залишити і школу без подарунків. Тому ми вашій п'ятій школі на добру пам'ять про нашу страхову компанію, про те, що ви дбаєте про здоров'я своїх підопічних, ваших діток чудових, ми даруємо від компанії многофункціональний такий комбайн. Тут є все.
Спасибі вам.
Дякую, з новорічними святами. Нехай вони будуть багаті. Ми починаємо, а інші нехай приєднуються до нас.
Спасибі. Ну що, здається, ця компанія, звісно, чарівниця. Такі виконує бажання і школи, і дітей. Дякую вам.
Як зазначила директор Світловодської філії Кіровоградського відділення Олена Маковій, на сьогодні страхова культура є досить низькою у порівнянні з іншими країнами, де кожна родина має страховий поліс і не лише на дітей, а й на майно, транспортні засоби. Проект «Турбота про дитину» – це своєрідний захист від непередбачуваних ситуацій, які можуть трапитися з дитиною. Це і травмування, опіки, укуси тварин тощо. І лише за 30 гривень на 9 місяців, а це 10 копійок в день, дитина матиме страховий поліс на 5 тисяч гривень.
Тут ви маєте фінансову підтримку від нашої компанії, тому що ми гарантовано виплачуємо 5 тисяч гривень на лікування вашої дитини саме за таких умов, за 30 гривень на 9 місяців. І в результаті ви можете бути більш впевнені в тому, що у вас в вашому кармані є фінансова підтримка на будь-які негаразди. Можна сказати, якщо нам не знадобляться ці кошти, ну задумайтесь, 30 гривень – це невелика сума коштів, яка нехай буде як благодійність тим, кому вона дійсно буде потрібна.
Страхова компанія «Провідна» на ринку страхових послуг вже 17 років, має 470 представництв в Україні та щотижня виплачує 5 мільйонів гривень всіх видів страхувань своїм клієнтам.
Напередодні новорічних свят, свята Миколая, наша страхова компанія «Провідна» вітає всіх мешканців міста з новорічними святами. Я бажаю всім здоров'я, добробуту, благополуччя, достатку в домах і гармонії в душі. Приходьте до нас, ми знаходимося за адресою Леніна, 96, страхова компанія «Провідна», тому що саме в цей період страхова компанія приготувала дуже багато святкових пропозицій для своїх клієнтів. Це дарунки, які не залишать байдужими будь-кого.
Від 26 грудня у Світловодську було покликано до життя об'єднання рибалок-любителів міста і району, яке, судячи по рішучому настрою учасників установчих зборів, буде нещадним як до сіткових браконьєрів, так і до рибінспекторів хапуг, що їх покривають. Але те, що у цих зборах, ініційованих громадською радою при міськвиконкомі, взяла участь начальниця відділу біоресурсів Кіровоградської області Тетяна Ціленко, засвідчило серйозних намірів і тих, на кого держава поклала природоохоронну сферу. Більш того, як заявила на початку засідання голова громадської ради Надія Мальцева, обласні природоохоронці є одним із ініціаторів створення подібних організацій по всій області. Її слова у своєму виступі підтвердила і кіровоградська гостя.
Наші пропозиції, пропозиція моя, нашого начальника, створити громадську раду і обрати вас, організацію і обрати вас головою.
Громадську організацію.
А головуючий на зборах Сергій Тишко наголосив, що вже давно на часі стоїть гуртування рибалок, яких вже тіпає від повсюдних заборон повудити рибку на тлі безкарно перегороженого Дніпра кілометровими сітками містечкових рибних князьків.
Уже збиралися з приводу того, що у нас в Світловодську практично немає законного місця, де могли б рибалки-любителі рибалити. Нема такого місця. Є відведена ділянка від пристані до яхт-клубу, де з берега одною удочкою на один гачок і так далі. Але сьогодні в Світловодську, я не думаю, що кожний другий, ну кожний третій, мабуть, користується нашим Дніпром, нашим водоймищем, і наші діти, і наші батьки, і родичі. Є багато у нас дачних участків, і кожен хоче там піти, відпочити і заодно ж щось піймати.
І вони таки згуртувались у міськрайонну організацію Всеукраїнської асоціації рибалок України і Тишка обрали головою. А до ради новопосталої організації увійшло п'ятеро поважних людей, серед яких хірург Павло Цуверкалов та депутат міськради Володимир Помазан. А варто зазначити, що від рибалок-любителів пролунав і певний скепсис щодо дієвої співпраці з охоронцями рибних ресурсів.
Це торгувати своїми квитанціями. Він під'їжджає і домовляється.
Та ми
Значить, сьогодні ти не платив, коли скільки платив? Я неділю назад платив, ну ти ще порибач і так далі. І, ну ви ж самі вийдіть туди і подивіться, що там робиться. Ви просто от ви слухаєте, вам там вішають лапшу, а ви слухаєте.
Лава 1 кілометр за неділю нанесе скільки шкоди, скільки ці 50 рибаків за рік не нанесуть. А ті, хто лави ставить, повірте, вони ні нас, ні вас, вибачте мені, ні за що не мають і ні в що не ставлять. Я що, не прав? Рибінспекція хіба не знає, що на сьогоднішній день промисловики ставлять сітку вже 28? Знають. Що таке сітка з 28 очков? Ето в неї попадає риба, яка не доростає до нерестового віку.
Після нетривалої дискусії Тишко попередив, що у разі несумлінного виконання природоохоронцями своїх обов'язків рибалкам-любителям доведеться самим топити негідників-браконьєрів у їх же сітках. І все це заради благородної справи збереження і примноження рибних ресурсів. Та щоби діти наші могли би бачити сомів, лящів та судаків тощо у живому вигляді, а не як експонати на кшталт кісток мамонтів у краєзнавчому музеї. Віталій Асауленко, Роман Бравічев, Олександр Вергун, ТРК «Веселка».
У святковій залі територіального центру повно люду. Сьогодні тут новорічний концерт. Привітати підопічних терцентру приїхали артисти з Кременчука. Це, як з'ясувалося, бажані гості, адже запальні та веселі. Та найкращі номери у світловодців. Яскраво вбрані учасники художньої самодіяльності демонстрували неабиякі вокальні здібності, лунали найулюбленіші ретро-пісні у виконанні хору та солістів у супроводі гармонії. Привітати з новорічними святами прийшли представники керівництва територіального центру, які дуже пишаються своїми підопічними.
Від адміністрації терцентра і від себе особисто хочу привітати з наступаючим Новим роком, побажати всім вам саме головне, звичайно ж, здоров'я, щастя, достатку всім вам і вашим родинам. І саме головне, щоб з кожним днем ви все молодшали, з кожним днем ви все мудрішали, з кожним днем все багатішали. І щоб любов вашої родини ніколи не залишала вас. З наступаючим новим 2013 роком.
Приємно відмітити той факт, що пенсіонери, які відвідують територіальний центр, дуже дружні, постійно збираються на свята, аби поздоровити з тією чи іншою подією. І у концертній програмі обов'язково лунають пісні.
А скажіть, будь ласка, що для них є пісня?
Ви знаєте, що для наших підопічних, а люди це всі пенсійного віку і залежно вже кому років за 70, за 80, вони люблять співати, пісня для них – це їхнє життя. І як вони говорять, що пенсійний вік не перепона для того, щоб прийти, поспівати, крім того, що ми не тільки співаємо, у нас ще і танцюють, і інструменталісти, гармоністи, і баяністи.
І ми могли в цьому переконатися. Нехорошко Володимир так запалив своїм українським народним танком, що не залишив байдужим жодного глядача. А виявила таланти та підготувала концертну програму і, звичайно ж, була ведучою незмінний культмасовий організатор терцентру Паша Жалейко. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Не перетворіть свято на лихо. Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує, з наближенням новорічних свят збільшується кількість випадків використання дітьми піротехнічних засобів на вулицях міста, на подвір'ях житлових будинків, на територіях навчально-виховних закладів, що може призвести до нещасних випадків. Посильте контроль за організацією дозвілля дітей. Поясніть про заборону використання піротехніки, адже це призводить не лише до порушення громадського порядку, а й до травмувань. Батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя ваших дітей залежить від вас. Ви придбали новорічну красуню? Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує про необхідність дотримання протипожежної безпеки при встановленні ялинок. Ялинка встановлюється на стійкій основі, на небезпечній відстані від легкозаймистих та пожежонебезпечних предметів. При оформленні ялинки не застосовуйте для ілюмінації несертифіковані електрогірлянди, бенгальські вогні, свічки, а також легкозаймисті прикраси. Не використовуйте відкритий вогонь в безпосередній близькості до ялинок. Шановні батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя дітей залежить від вас. Нехай лихо оминає ваші оселі.
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.